З'являється Renault Megane Scenic 2011 року на максимальній комплектації Bose, в дисках 17 розміру. По комплектації маємо повний електропакет, електроскладання дзеркал, мультикермо, навігація, камера заднього огляду, коробку шестиступенчатую, систему управління навігацією та мультимедією. Повторюю, камера заднього огляду показує дуже чудово. Мультимедіа, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, автодощ, автосвіт, електронний ручник, що дуже допомагає, вогнегасник в подарунок і таке сидіння комбіноване в дуже гарному стані. Маємо такий підлокітник, він регулюється як по виліту, так і повністю вся панель рульова. Також маємо підстаканники два, що дуже зручно. Такі ніші нам, карманчики, дуже глибокий, міський. Перейдемо до заднього ряду. Друзі, маємо охайний задній ряд, також другий, третій. Маємо тут столики для зручності, щоб в дорозі мали змогу пообідати. Маємо шторку з лівого та з правого, що допомагає, щоб сонце не світило. Також маємо панораму спереді та ззаду. Друзі, запрошую вас до нас на майданчик AutoPOINT, Софіївська, 19, Білогородка, Київська область.